Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. На другий раз дам, не, не візьму в роботу отаку железяку, поки не буде помита. На перший раз прощаємо. Значить, то є диференціал, маленький диференціальчик від електро-велосипеда. Електро-велосипеда. Коротше, отак от воно тут складається і тут ставиться з сателітами отой валік. Чи ота? Чекай, як то воно тут має бути? Ага, тут шестеренки ходять. О. Ну, коротше, ставиться сюди той валік. Потім то все накривається відповідною деталлю. Електровелосипед. Так, я того не годен так в руках тримати. На другий раз запропонуємо альтернативу. Або не беремо в роботу, або беремо до доктора, йдемо яйці миємо. Миємо. Так само і тут. Значить, Значить, ви, ми маємо цей от вузол. <clears throat> Диференціал. Він сидить. Так, як то воно мало бути? Що йому не дає? Ага. Тут зірочка. Тут зірочка сидить по. От є два штифтика. Цей сюди, цей сюди. Отак от воно має бути. О. Тут посередині сидить зірочка. О. І, значить, в цьому диференціалі, в цьому диференціалі крутиться дві шестерні. От одна шестерня, відповідно друга. Так. І два валік з сателітами. Валік з сателітами. Отак от воно було. Такі шайбочки оміднені. <clears throat> Я не буду до кінця збирати, ну, як думаю, ви розумієте, в чому суть, так? О. Так, і відповідно друга деталь. Друга деталь, от штифт той сюди, той сюди. О. От такий от диференціальчик. Це зроблено для того, щоб той електровелосипед міг в поворотах повертати. Я зразу питаю людей, чи можна таке купити нове? Не можна, тому ми вирішили ремонтувати. Все, питання далі всі знімаються і далі ми переходимо до роботи. Як бачите, обрубало півося. Просто-напросто обрубало, обрубало оті півося. Наскрізний отвір тут є, але він не потрібний, бо закрито заглушками. Тобто ми його можемо не робити. Що я пропоную? Що я пропоную зробити? Я пропоную, значить, оті от, то ми мусимо зрізати, зняти той підшипник. Деталі є однакові. Ми розточуємо шестерні. Тут твердість порядна. Розточуємо шестерні, довбаємо в них шпоночний паз, робимо заточку звідси, щоб був валік з шляпкою, запресовуємо його звідси на шпонку на клей, і якби все, решта лишається то саме. Валіки будуть гартовані. Далі валік тут, от бачите, на виході він кріпиться один кульковий підшипник, другий роликовий. І сюди потім просто вставляється піввісь, а вона там просто кругляк сфрезерований на дві лиски і болт поперек і все. Складністю є тільки питання твердості. Питання твердості. Дві деталі однакових. От. Тобто можемо робити запросто. То от ми можемо зняти, його в принципі не буде. Той, того отвору, центральний отвір тут не обов'язковий, я взнавав. О, отак от виглядає наш валік разом з шестернею. Тобто діаметр сімнадцять, вильот з шестерні двадцять чотири, потім йде фрезеровка сім і п'ять. А можна зробити навіть чуть менше, сім і два, сім і три, бо там сім міліметрів полоса заходить. І на глибину шістнадцять, ну і там отвір потім. Тобто, що ми робимо з вами? Ми в нашій, ми це все відпердолюємо, відрізаємо, так? Ні, все-таки відпердолюємо. Ми в нашій шестерні розточуємо отвір ото на сімнадцять. Але не просто отак, а ще з отаким от уступчиком.
І запресовуємо вал звідти з отакою шляпкою. Плюс тут буде у нас шпонка від провороту. Тут найскладнішим тим буде то, що відрізати валік то таке діло. А от як надовбати в гартованій шестерні шпоночний паз, оце буде весело. Ну, давайте почнемо з розточки, але для того, щоб розточити, спочатку треба то все повідрізати. Так, зняв я ті гори підшипники. Легко вони досить злізли. Так. Ну, от така от, такі деталюшки. Конічка з круговим зубом. <clears throat> Ну, значить, що, народ? Е, нам, якби, якби було просто момент розточки, так, то ми можемо навіть взяти от кулачками за отовод, гарно по індикатору чітко і розточувати. Потім воно відпаде нам, як тільки ми дійдемо до кінця. Але нам потім треба ще довбати шпонпаз, тому нам ті хвости ні до чого. Ну, я ще той от розмір. <clears throat> чотири. Так, вірно. Тому нам ні до чого ті хвостики. Нам простіше зробити нормальну повноцінну розрізну втулку, в якій ми і розточимо, і надовбаємо. Діаметр валіка тут у нас сімнадцять. Ми тако до зубів, ну, до двадцяти, я би казав, більше ні. Так, значить, за одну установку, за одну установку виточив я отаку втулку. За одну установку був проточений той діаметр, той і отой. Потім я відрізав, потім трохи піднутрив отут. Ми її зараз розріжемо і туди, туди стає наша шестерня. Вона у нас впирається своїм торцем, отим от, в той от уступчик. І зверху вона буде, чітко сідає, зажиматися кулачками. Отак от кулачками зажимати. А цей уступ не дасть нам, щоб пропхало заготовку далі в патрон. Та втулка у нас буде і для розточки, і для того, щоб надовбати шпонпаз. Поїхали. Розрізав отак от косо. І, значить, зараз ми пробуємо зажати, як воно буде розточуватися. Нам потрібно зробити тут сімнадцять в нулі.
Або навіть, навіть не так. Ми зробимо тут сімнадцять і один, сімнадцять і два. Зробимо валік з уступом, щоб підшипник не перепихати через два діаметри. Поїхали. Весела та затія, чесно вам скажу. Розточив я спочатку обдер Т тридцять К чотири, далі Т п'ятнадцять К шість. Різачок, ну, бере, далі воно м'якше стало. Ми робимо сімнадцять і два. Я по нутроміру мацаю сімнадцять і два той розмір, от я його зробив в нулі. сімнадцять і два, так? То є в нас сімнадцять і два. Тепер нам потрібно на двадцять, на глибину півтора міліметра зробити виточку. Я вже так первинно її обдер. Значить, сімнадцять і два, то нам треба ще два і вісім, так? Раз, два <clears throat> і вісім. Поїхали. Скоріш за все, що... Ну от, все, хватить. Обов'язково треба зняти між тими діаметрами перехідну фасочку легенько. Так, є. Е, справа в тому, що цементоване воно, має цементацію і, відповідно, тепер ми можемо сміло розвернути, зняти фаску тут, але тут вийшло досить таки начисто, бо зйоми мінімальні були. Получилися дві отаких розточених шестерні. Йдемте на нашого зеленого слоника, попробуємо надовбати. Я думаю, шпонка на чотири вистачить. Поїхали. Так, улюблений станок моїх підписників. Так, значить, як проходить процес? Зараз ми поставимо різець чотирьохміліметровий. Наша шестерня. Так, де та втулка розрізна? Втулка. Ставимо патрон. Зажимаємо. Тепер так. Тепер треба виставити різець. Так, виставляємо хід.
Так, є. Чуть-чуть підбавляємо. О, є, чесануло. Так, стоп. Масло. І поїхали. Так, обнулили лімба. І їдемо два міліметри. Помаленьку, не спіша, тому що деталька не груба. Зажим в кулачках тільки на краю. Так, получився отакий от шпонпас. Отут тяжковато йде, коли цементації. То я чуть-чуть кутики потім підпиляв. <clears throat> Ну і шпонка на чотири зайде. О. Так. Отако. Добре, ну що ж, робота з шестернями є закінчена, так. Тепер можна сміло точити валіки. Втулка вже якби і не треба. Так, точимо наш валік.
Поїхали.
Трошки скорше. Так, нам треба... Я там трохи помилився. Отой розмір двадцять чотири, а потім шістнадцять. Тобто сумарний сорок. А тут має бути двадцять, там в мінусі десятка. Чекайте, помір... тут так, тут так буває, до речі, поміряв, потім згадай, який розмір. Половина, пів міліметр. Так, поїхали.
Швиденько йде. Ми будемо робити зразу в розмір. То не є якась така техніка, що треба потім шліфувати там і так далі. сімнадцять, сімнадцять, так, поїхали. По міліметру на глибину сорок. Навіть сорок шість спочатку. Так. сімнадцять нуль один, сімнадцять нуль два має бути у нас на довжині сорок. Тут у нас є чесних вісімнадцять. Значить, давайте тако. На довжині сорок. Тепер тако, нам треба той початок, де сідає вилка шістнадцять міліметрів. Ми можемо зробити його в мінусі пару сотих, для того, щоб у нас підшипники легше пройшли. Так, зозулька. Отакий от шпонпас. Поїхали далі. Будемо фрезерувати зараз вертикально наші вилки. Так, фрезеруємо наш, нашу вилку, торкнувся торця. Фреза шістка. Тобто нам потрібно від'їхати три міліметри фреза плюс половину від того вісім і п'ять.
Так. Тепер, значить, нас фреза на центрі. Так, виставив деталь вертикально. Торкнулися вертик... вер... зверху торця. І отак от по міліметру. По міліметру. Поїхали. Просверлив отвори і відрізав наші заготовочки. Тепер нам потрібно підторцувати отой край. <clears throat> Значить, у нас в шестерні діаметр, не діаметр, а глибина тої виточки один і п'ять. Так? Нам потрібно тут зробити один і чотири, отак от. Так. Продовжуємо. Значить, після закалки я намастив такою мідною смазкою. Тоді не так вигорає поверхня, її розмір тримається. От зараз я от при вас візьму трохи ту окалу, окалену щищу, так? От переміряємо. От от розмір у нас був сімнадцять нуль два, сімнадцять і три, сімнадцять нуль три. Так, де мій мікрометр? Світло пропало. Біля вікна працюю. Не можу сидіти без діла.
Бачите? Тобто розмір є. Випиляв я шпоночки з того от чудесного американського наборчику, який мені прислав пан Потоцький колись. Тут шпонки, вони йдуть дюймові, ну, в дюймовій системі. Тобто от шпонка, <clears throat> отака от, наприклад, шпонка, так, вона у нас що? Бачите, сім, шість, шість і, шість і три, одна четверта. Одна четверта. Ну, з неї можна зробити гарну шпонку на шість. От, наприклад, я взяв шпонку, їхню шпонку. Ну, скільки тут вона має? чотири і вісім, так, і з неї випиляв шпоночку на чотири. Шпоночку на чотири. Значить, що ми робимо? Ми того діло чухаємо. Так, ми це діло обезжирюємо. І шестерню, і валік. Мажемо <clears throat> то діло клеєм. Ну, давай. І там, де шпоночний паз, теж клеєм. О, туди ми вставляємо, вклеюємо нашу шпонку. Шпонка вона не випадає. Паз глухий. І тепер ми це діло маємо спресувати. Попадаємо шпонка на шпонку. Так, зараз я в пресі пресану. Так от получилося. Ну, тут видно шпонку, так? Туди вона не вийде, бо там підшипник, а там не вийде, бо там замкнений паз. Тобто шпонка у нас є завідомо заневолена. О. Так, ну, попробуємо зібрати. А так, в принципі, готова. Робота вже є майже готова. Так, то от я зібрав, напресував підшипники. Так от воно стає.
То ми зібрати не можемо, тому що тому підшипнику капець. Напевно, через то воно і люфтило, і розбило ті вилки, я так собі думаю. Він знявся дуже легко. Так, ну якоби то і то лишається. Так. Ще все треба буде змастити. Добре. Ну і друга шестерня. Поміняють, куплять підшипник. Зверху. Так, де та коробка? Коротше, куплять підшипник сюди. Поміняють заодно і внутрішню обойму. І... І потім зверху запхають отой підшипник, і буде все окей. Ну, отакий ремонт. Такий от ремонт такого вузла. Бачите, вроді би дурниця, а і токарка, і фрезеровка, і довбання, і термічка, і сверлильний станок. Коротше, і ленточка. Коротше, задіяно трохи того железяча. Ну от. Все, дякую за увагу. Удачі. Всього найкращого.